Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми переваги маршрутних транспортних засобів. Другим буде завдання на знання інформаційно-вказівних знаків і теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання на знання заборонних дорожніх знаків. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Водій якого транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Водій трамвая та два. Водій жовтого автомобіля. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два транспортні засоби на цій ділянці. Жовте авто рухається прямо, а трамвай перетинає смугу його руху, рухаючись праворуч. Ніяких знаків пріоритету ми не бачимо, оскільки перед нами, власне, ніякого перехрестя і нема. Втім, тут все ж є один знак з групи попереджувальних, і попереджує він водія про перетин з трамвайною колією. Тобто трамвайні колії перетинають смугу руху автомобіля не на перехресті, і це дуже важлива деталь. Впевнений, дехто може подумати, що дорогу в цій ситуації повинен дати водій трамвая, оскільки він зміщується праворуч, в той час як жовтий автомобіль рухається прямо без зміни напрямку руху. І більше того, автомобіль знаходиться від трамвая праворуч, тобто хтось може припустити, що тут також діє правило перешкоди праворуч. Але це не так. Як вже було сказано, важливою деталлю є те, що трамвай перетинає смугу руху нерейкових транспортних засобів не в межах перехрестя. Адже згідно з пунктом сімнадцять крапка три правил, в таких випадках перевага надається якраз таки трамваю, і виключенням тут є хіба що виїзд трамвая з трамвайного депо, що очевидно не наш випадок. Отож, поступитися має водій жовтого автомобіля, незважаючи на те, що він не змінює напрямку свого руху. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила, виконуючи задуманий маневр? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій жовтого автомобіля. два. Водій червоного. три. Обидва порушують. Та чотири. Обидва не порушують правила.
Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Червоний повертає праворуч, а водій жовтого розвертається. Обидва водії увімкнули відповідні показчики повороту, так що тут все добре. Також важливо, що зелений сигнал світлофора дозволяє обом водіям продовжувати рух. То, власне, а що ж вони можуть робити неправильно у цій ситуації? Давайте розпочнемо з водія жовтого автомобіля. Для розвороту він зайняв крайню ліву смугу на проїзній частині, коли ця проїзна частина має ще й трамвайні колії посередині. Тобто тут питання полягає в тому, звідки потрібно виконувати розворот – з трамвайної колії чи з крайньої лівої смуги. І відповідь доволі таки проста. Справді, як поворот ліворуч, так і розворот слід виконувати з трамвайної колії попутного напрямку, що розташована на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. Але якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками напрямки руху по смугах або по смузі, чи такою ж дорожньою розміткою. І ми бачимо, що у нас тут якраз таки ситуація, коли порядок руху передбачає дорожня розмітка один вісімнадцять, і вона вказує, що поворот ліворуч і розворот потрібно все ж таки виконувати з крайньої лівої смуги, як це водій жовтого автомобіля і робить. Молодець. Тепер щодо водія червоного авто. Що ж може завадити йому повернути праворуч? Очевидно, що єдине, що в теорії тут може заборонити йому це зробити, так це дорожній знак. Але цей знак аж ніяк не забороняє повертати праворуч, а він просто інформує про те, що дорога праворуч не має наскрізного проїзду, тобто веде в тупик. Власне, так цей знак і називається. Отож, виходить, що обидва водії не порушать правила, виконавши свої маневри, а отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Чи дозволяється мотоциклісту повернути ліворуч у цій ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один дозволяється. два дозволяється тільки якщо він там живе. три дозволяється тільки якщо він обслуговує підприємства у цій зоні. чотири відповіді зазначені у варіантах два і три та п'ять забороняється. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав мотоцикліст. На цьому перехресті він хоче повернути ліворуч. Відразу відмічаємо, що він уже увімкнув лівий показчик повороту, а також повертатиме ліворуч він з крайньої лівої смуги, тобто з відповідного крайнього положення. Молодець, все робить правильно. Але тут, звісно, питання полягає в тому, чи не забороняє йому поворот ліворуч дорожній знак, що встановлено на перехресті. Мова тут, звісно, не про знак два три головна дорога, а про той, що нижче.
Дехто може подумати, що ні, не забороняє, оскільки на знаку очевидно зображено легковий автомобіль, а значить мотоциклів цей знак не стосується. Але насправді цей знак стосується всіх механічних транспортних засобів і називається він «Рух механічних транспортних засобів заборонено». А табличка, що під ним, вказує на напрям дії знака. Тобто на цьому перехресті забороняється рух механічних транспортних засобів ліворуч. Але це ще не означає, що мотоциклісту забороняється туди проїхати. Адже знак, наприклад, не діє на транспортні засоби, що рухаються за встановленими маршрутами, або на ті, що обслуговують громадян, чи належать громадянам, які проживають або працюють у цій зоні, а також на транспортні засоби, що обслуговують підприємства, які розташовані у позначеній зоні. Тобто мотоцикліст може жити у тій зоні, або, наприклад, він працює кур'єром і мотоцикл належить підприємству, що розташоване в тій зоні. Ці дві умови є у наших варіантах відповіді, і вони дозволяють водієві повернути ліворуч. Мої вітання усім, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером чотири. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.